Всім привіт! Якщо ти любитель страв з сиром, тобі сюди. Сьогодні приготуємо хачапурі по-аджарськи. Багато сиру не буває. Тож, поїхали готувати. Для нашого тіста нам потрібні такі інгредієнти. Для початку беремо одне яйце, 2 чайні ложки цукру, 1 чайна ложка солі. Це все трішки збиваємо. Додаємо 150 мл теплої води, 100 мл теплого молока. Це все перемішуємо. 30 г розтопленого вершкового масла, ну і 30 г дріжджів або одну пачку сухих. І це все перемішуємо. Поступово додаємо муки. Нам потрібно замісити наше тісто. У мене пішло приблизно 500 грам. Тісто повинно бути м'яке і еластичне. Не забивайте його мукою. Ось таке гарне воно виходить і кладемо в тепле місце на 30-40 хвилин. Наше тісто вже підійшло. Тепер нам потрібно зробити з нього кульки. Цей рецепт йде на 4 штуки. Я зробила 3 і було трішки завелике, але дуже смачне. Тісто дуже м'яке, дуже гарне, і з ним дуже приємно працювати. Розділимо на кульки. І залишаємо їх також ще трішки на 15 хвилин відпочити. А ми тим часом будемо займатися начинкою.
У мене 400 грам домашнього сиру і 300 грам сиру твердого. Додаємо 2 яйця, трішки солимо і це все перемішуємо. Начинка готова. Тепер будемо займатися тістом. Беремо перший шматок, розрівнюємо таким ніби овалом. Я ще захотіла, щоб моя сирна начинка була в бортиках. Тому я ось так викладаю по краях і закручую. Так буде ще смачніше. Закручуємо края, лишнє можна відрізати. І акуратно перекладаємо на нашу форму. І так повторюємо. Тепер решту начинки викладаємо всередину. Вони виходять дуже гарні, пухкі. І края потрібно змастити одним яйцем збитим. І кладемо випікатись в духовку приблизно на 15-20 хвилин. Потім робимо виделкою таку ніби ямку і кладемо жовток. І ще кладемо випікати на 10 хвилин. Бортики можна ще змастити вершковим маслом. І все, наша краса готова. Це дуже смачно, ситно. І точно буде новинкою для вашої сім'ї. Всім дякую за увагу, дякую, що були зі мною. Смачного, до нових зустрічей!